То яка у тебе пропозиція? Так, точно слухай. Ми обоє знаємо, що я став авигнанцем після того, що сталося. Ми про Швейцарію чи про Білорусь? Про все гадаю, продовжуй. Так, і я намагався знайти вихід відновити довіру тата, й гадаю, я його знайшов. А хто допоможе мені краще за кохану сестру? Йдеться зовсім не про благодійність. Коли ти почуєш мою пропозицію, ти будеш у захваті. Серафіно, акенфлесарафіно. Ви станеш дуже дуже мокрою. Окажи так, щоб відновити довіру після Швейцарії, Білорусії, Хітроу, маєш придумати щось надзвичайне, епічне. І не кажи, що я стану дуже мокрою. Я ж твоя сестра. Ти мені напів, сестра, і ти майже підходиш. Я або підходжу, або ні. Майже тут не буває. Хай там як я твоя сестра. Напів, сестра. Якщо у тебе є важлива пропозиція, і ти запросив когось на обід, то не йдіть до забігалюки. Я зроблю тобі послугу, Брендане. Не скажу, тату, що ти до мене приходив. Йди з Богом. Їдь за кордон на два чи три роки і подумай, чому ти весь час лажаєш. Може, таке життя не для тебе? Воно точно не для тебе. Знайди собі щонебудь легше. У мене купа справ. Дуже багато. Тому я піду. Бережи себе. Так. Майже підходжу. Я хотів сказати ідеально. Підходиш та подумав, що це буде дивно.